Ходи, тоді покажу вже основне серце нашої квартири. Запрошую, ходи. Отут основний простір, там, де ми найбільше проводимо з дружиною час. Це наша кухня. Досить невеличка, але бачу, все компактно розставила. Зробили тут посудомиючку, розмістили. Тут заховали наш котел. Бачиш, зробили, щоб витримати оцю лінію чітко, зробили фальш-імітацію з чорного скла. А зробили таке, щоб не сідати весь час за стіл, а десь встати зранку, перекусити, щось приготувати. І нам насправді не хватало робочої поверхні, як на кухні.
Ви взяли на подвійну, тільки на два.
Та, дружина захотіла віка на дві поставити, але щоб можна було і доготувати, і десь сісти, поїсти, перекусити, вирішили зробити острів. Використав до нього не барні, а напівбарні стільці, оскільки висота острова є вища за стіл на 10 сантиметрів, і на звичайних стільцях було б некомфортно зробити. Острів ми зашили в керамограніт, воно додає своєї краси, міцності і по сприйняттю набагато краще сприймається.